Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось така в мене коробочка. Сьогодні приїхали орхідейки з України. Орхідейки тут і від орхоподругів, і від того, і від того, що я заказувала. Так що я трошки їх вже відкрила, але в основному буду відкривати з вами. Тут у мене, якщо що, в кадрі можуть з'являтися і черепахи, і коти. У нас трохи прохладнувато, думала спочатку на вулиці, але таки прохладнувато. Так що ми з дівчатами тут і з хлопцями, бо кіт же ж Джонс у нас же все ж таки хлопчинка. Будемо разом відкривати цю, ці посилки. Спочатку підемо ось тут у мене дітвору, яку я заказувала. Це від Наталі Голубенко. Хто заказує, знає, що в неї, в принципі, недавно приїхали орхідейки. Ось такі завжди подаруночки вона подає. Думала, не встигне, але мені навіть брат не сказав, що вони положили. Таки вона встигла до того, як посилка від'їжджає. Деякі орхідейки були трошки на передержці у мого брата з невісткою, так як я невістку давно вже підсадила на орхідеї, то вона знає, що з ними робити. Тому я не думаю, о, дівчата тут ще листять, є їм чим займатися. Бо вони тут відпочивали, а тут я зі своїми квіточками. Так, тут у нас три, три в один і сім. Будемо дивитися, я їх сюди положу і тепер будемо дивитися кожну. Ну, я знала, що вони будуть маленькі. Так, сушоні. Витягується ось така Red Sesame Butterfly. Так, підождіть. Red Sesame Butterfly. Ну, підсушена, звісно, ну не критично. Така гарненький один, один і сім. Це перша орхідейка. Так, підождіть, бо бумажка впала і вона мені, черепашка моя, буде шелудіти. Так, наступна малеча, будемо дивитися. Деякі ще й не прийшли, будуть аж влітку. Ой, ця в гарному такий тургор, все є. Це другий сезам. Я, я продублювала. Цей кращий. Так, вибачайте за мої ногті. Я зараз риюся на вулиці. Так що мій Моя мастер по манікюру зараз зайнята, нема, ну, вона приостановила трошки свою працю, так що, що є, то є, вибачайте. Так, і оце у нас Ox Lottery Prince, Prince Пілорик. Цей гарненький, такий гарненький, гарненький. Для один і сім, прям величенький. Так, це в нас від Наталі Голубенко. Ось тут, я не знаю, також щось прийшло. Будемо дивитися. Також мені прийшли, може, а, це, мабуть, від орхідеї світу. А, ну, так, орхідеї світу, Афродіта. У мене є Афродіта, може, хто в цьому році вона не квітла, але е, перше її квітіння, воно таке було феєричне, мені так сподобалося, і я захотіла її продублювати. Ну, це ще манюнька, ту я купувала в два і п'ять, і вона швидко видала мені два квітоносики, і, е, і потім проквітла. Так, давайте так, самої великої. Оп. Самої великої це подарунок. Ну, скажімо так, трошки майже помінялися із пані Жанною. Я так думаю, це він. У мене дві такі великі квітучі орхідейки повинні бути. Ну, бачучи по кольору, це від пані Жанни. Зараз відкриємо, я точно вам скажу. Так, так. Надіюсь, вам було видно, що я робила. Ось така красунька. Метеличок. Ну, трошки вже, ну, він і е, мої, е, мого брата довгенько стояв, ну нічого страшного. Ось така красунька. Так, це бігліпчик. Давайте я зараз його тут дуже гарно все упаковано. Все в найкращому вигляді. Оп. Так. Боже, скільки моїй дітворі там гратися. Гратися, не перегратися. Ось такий метелик, бігліпчик. Ви знаєте, що я <laughs> бігліпи полюбляю, коли вони в мутації. Хоч уже і губа оця, вона, ну, якби вважається мутована, але ось такий красень. Все добре з корінцями, бо пані Жанна переживала, каже, ви ще не отримали. Так що дивіться, все добре, все гарно.
Ні, нічого з нею не сталося, і вона дійшла симфонія. І вона дійшла як треба. Те, що трошки пожовкли квіточки, нічого страшного. Я сама сьогодні відправляла посилки дівчатам із Франції в Україну. То е, я, в принципі, коли посила, е, відсилаю, ну, якщо це не мультифлори, що вони влазять в горщик, але я від, е, завжди відрізаю до першої живої почечки. Я предупреждаю завжди. От тільки одній пані Галині, по-моєму, я забула сказати, але якщо вона мене дивиться, то буде знати. Я завжди квітоноси, квіточки кладу в посилку, але відрізаю, тому що дуже длинних таких ящиків в мене немає. Так що все, все тут добре. І не, вона не потеряла тургор, ніде нічого, просушена. Я знала, що вона з точки зросту. О, так що все, все добре. Давайте ще раз на неї подивимося, хоч вони вже трошки підв'яли. Але такий бігліп метелик симфонія до мене приїхав. Давайте тут її поставлю, хай стоїть нам в ракурсі. Так, потім оце у Юлі Степанчук. Я так думаю, ви всі її знаєте, в неї дуже, дуже гарно в цьому році було квітіння її е, орхоколекції, ну прям феєричне, феєричне. Е, дуже такі гарні, цікаві екземпляри. От деякі в неї були дублі, вона якби продавала, я в неї відкупила декілька, е, дві штучки. О, і оп, ось такий. Так. Сендрівер. Франція написано. Також, бачите, вона відрізала, і якщо все буде добре, він собі дійде, ну, випустить побочний таку нову гілочку. Юля, все добре дійшло. Так, тут уже потім роз, розпакую. Дякую. Все, все гарно. Трошки затягую інколи, вибачайте. Так. Ще одна, бачу, квітоносик також зрізаний до... Ну, воно квітли вони взимку, так що це... Я брала орхідейку вже, ну, не, не квітучу, мені іменно орхідейку треба було. І тому я її так.
Так, оп, оп. Та-дам! Також і не мукнула, і не пукнула. Ой, вона ще, ще й в стекляному такому стаканчику. Тут прийдеться розрізати. Ось така красунька. Чуть-чуть піджовкла. Ну, зараз ми його знімемо, там все добре. Просто, мабуть, придавилося і піджовкло. Це ес а сто тридцять вісім. Ось так. Треба буде трошки добре просушена вона. Там воно, бачите, проклюнувся й новий корінчик. І тут трошки почечка набухла. Так що, може, і подивимося. Дякую велике. Якщо ви бачили, там такі каскади, такі гарні були. Так, ну от і хазяїн вийшов подивитися. І остання, остання, остання квіточка. Це із Харкова, також орхоподруги. Отже, я тут наскладала. Також від орхоподруги. Вона мені перед самою зимою, я якось ми збалакались, я казала, що в мене був полупелор Пірат Пікоті. Ну, все ж таки він щось йому не сподобалось, і він пішов в Орхорай. Ну, я його брала, довго думала, він, я його брала вже якби цим відквіташкою, він там довго стояв. І я от іменно все думаю, ну на один квітоніс, на один квітоніс. Так, давайте я поставлю. І, ну, таки взяла, бо його і вцінили там. І, і е, пані Майя, вона мені взяла, ну, більше вийшло триліпсик. Е, по, і він трошки підмерз в посилці. Ну, зараз відходить, все добре. В нього пішло майже, як знаєте, діточка з точки зросту. А, і потім вона, ой, та я ж не цей, і вона таки мені знайшла по своїй <laughs> ініціативі. Каже, я там вам кое-що відправляю. Вона мені знайшла е, іменно пелора. І пелор вона купувала, якщо е, я е, нічого не плутаю, із... А, він тут зламався. Ну, нічого страшного. Із колекції приватної він мені дав квітоносик, заквітнув. І от дійшла черга йому доїхати до мене. Так, тут все добре. Даже корінчик далі зростає. Бачите, зразу видно, видно, що з домашньої колекції, бо тут <laughs> ось такі Горщик, Аркадія чи як, чи Арти на, на нього кажуть. Вона казала, що він там от, з одної сторони якби відсушив, по-моєму, один чи другий листочок, ну там видно, там пробивалися корінці. І ось так вона доїхала. Ну, що зламався квітоносик, нічого страшного. Це таке квіти, це поправиме, аби поставлю, хай вона тут ще, може вона ще буде розпускатися, але ось такий гарний розовий пірат Пікотій. Такі красені. І, ой, наступила на мого хазяїна. Так, дивіться, не буду витягувати. А, ні, ні, витягується. Я думала, що воно приклеєне. Все добре з корінцями. Тю, доїхало. Все добре. Чуть-чуть отут піджовкло. Ну, воно якось жовтне нормально. Може, там теж пробиваються ці корінці. Так що ось така краса. І це ще ж не все. Дівчата ж не можуть, щоб не з пустими руками. Ось така торбинка мені прийшла смаколиків. Так, поставлю коло себе, бо вона там падає. Саме перше, дякую пані Жанні, вона мені відправила чай. Дивіться, таким серденьком від кашлю, суміш від кашлю. Дуже-дуже дякую. Вона сама з мамою їх збирає, трави, і робить ось такі чаї. Може, десь когось, хтось когось не те. Від пані Юлії я отримала ось такий медок. В неї я в тому році в неї брала, вона мені відсилала. Боже, чарівний, шикарний, шикарний мед. В неї чоловік займається, в неї дуже-дуже-дуже добрий медок. Ось це я не знаю, було, ну тут ще така красива тряпочка була, ну там кое-що потекло в, в посилці, я зняла. Оце я не знаю, може хто скаже, ну також, я так думаю, медок. Також пані Жанна мені дала, прислала ось такі цукерки «Україна понад усе». І вона права. Україна понад усе. І Україна вистоїть, і все буде в неї добре. Бо з такими людьми. Зефірчик — це вже пішли смаколики, якщо не помиляюся, від пані Майї. Пані Майя мені тут і чайок в мене вийшов, оце я не, не пам'ятаю, і моя невістка не пам'ятає, з якої посилки, бо вона ж їх, як я казала, що там є орхідейки, які вона витягувала, ну, якби, і потім вже не пам'ятала. Ось такі смаколики до чайку. Також, по-моєму, від пані Маю. Вибачайте, якщо, може, не так. Ну, у мене цілий ящик смаколиків. Дівчата, як і всі жіночки, я до літа питаюсь худати. Ну, хіба ж тут можна худати з такими, з такими смаколиками? Ось такі різні, різні, різні смаколики, цукерки. Ну, прям добрі до нестями будуть. Йшла, йшла, не дійшла каліпсо, щоб подивитися, що ж тут таке цікаве виходить. Я вам ставлю таке відео, фотографію невеличку, там чуть-чуть сонечка було, і вони тут всі втроєм такі загоряли. Ну, ще раз хочу подякувати пані Жанні за таку красу. Надіюсь, що моя також буде, приживеться до вас, у вас і буде вас радувати. Пані Маї за ось такого велетня, за всі-всі смаколики. Пані Юлі за таких гарних е, підлітків уже, молоднячок, молоднячок, уже і підлітками не назвеш їх, бо вони ж вже квітли і вже набрали. Ну, пані Юлі, от як у Олі, моєї орхоподруги, і от у пані Юлі я замітила, в них дуже-дуже добре е, виходить із малечою, іменно з такими малятками-малятками, вони так гарно в них стартують. Так що дякую велике. І також на, і Орхідеям світу, і Наталії Голубенко за те, що можна все ж таки нахвататись якоїсь краси, якої не можна зустріти. Ну і є чим мені чаювати. Дякую велике за оці смаколики, за такі подаруночки. Надіюсь, що і я щось зможу вам знайти. Сьогодні кое-які орхідейки поїхали також до своїх новеньких господинь. Так що списочок, ну, по, по мірі можливості я також е, допомагаю орхозависимим трошки знайти в свою колекцію щось цікаве. Отак і кидаємо з посилками, отак і е, допомагаємо друг другові. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!